Добрий день! Починаємо урок геометрії. Запишіть, будь ласка, в зошити дистанційна робота, середня лінія трапеції. Середня лінія трапеції. І давайте подумаємо над такою фразою, да? Нас постійно переслідує реклама. Вона вирішує, що нам купити, одягнути, де відпочити. Математика вчить нас думати та приймати рішення самостійно. Отже, давайте трошечки повторимо, да? Пригадайте зараз самостійно і дайте відповіді на ось такі запитання. Запитання ви бачите перед собою. Зробіть паузу і дайте відповіді на ці запитання. Якщо у вас немає відповіді, передивіться попереднє відео або пролистайте підручник, да, і дайте такі відповіді. Далі, давайте повторимо. Майже кожен урок ми повторюємо з вами паралельні прямі. Да? Бо це дуже важлива тема з сьомого класу. Отже, якими будуть прямі А і Б? Подивіться, ми бачимо, що два кута рівні. Які це кути? Це внутрішні різносторонні. Якщо внутрішні різносторонні кути рівні, то прямі паралельні. Далі, знову ж таки, друга пара внутрішніх різносторонніх кутів, прямі теж паралельні. Давайте подивимося, що ми бачимо, що внутрішні різносторонні кути позначені по-різному, да, однією і двома рисками. Отже, вони не рівні, отже, прямі не паралельні. Отже, пригадуємо, внутрішні різносторонні кути рівні, прямі будуть паралельними. Далі, якщо кут один і кут два в сумі дорівнюють сто вісімдесят градусів. Пригадуємо, якщо сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят, то, то прямі паралельні. Отже, А паралельно Б. Знову ж таки, друга пара, прямі паралельні. Дивимося, якщо їхня сума не сто вісімдесят, а інша, да, якась цифра, наприклад, сто сорок, то прямі, звісно, паралельними вже не будуть. Отже, пригадуємо, сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, такі прямі будуть паралельними. Далі подивимося, що нам зараз показали відповідні кути рівні, прямі паралельні, інша пара відповідних кутів, і ще, і ще, да? Відповідні кути рівні, прямі паралельні. Так, і властивості паралельних прямих, якщо А паралельно Б, то якими будуть дані кути? Рівними, да? Це внутрішні різносторонні кути рівні. Кут один дорівнює куту два. І інша пара, да? Так, внутрішні різносторонні кути рівні. Якщо А паралельно Б, то сума цих кутів дорівнює сто вісімдесят. І інша пара. І останнє, да, якщо А паралельно Б, то відповідні кути будуть рівні.
Так, отже, пригадали властивості паралельних прямих. Так, і переходимо до нашої теми. Якщо ми зараз намалюємо в зошиті трапецію А Б С Д, знайдемо середину сторони А Б, поставимо точку Е, знайдемо середину сторони С Д, поставимо точку F. Зараз я дорозказую цей слайд, да? Потім скажу, щоб ви зробили паузу і ви запишете все в зошит. Отже, побудували трапецію А Б С Д, середина А Б точка Е, середина С Д точка F, поєднали Е і F. Подивіться, оскільки середина, то А Е дорівнює Е Б, С Ф дорівнює Ф Д. Зараз ми з вами побудували середню лінію трапеції. Е Ф – це середня лінія трапеції. Середня лінія трапеції паралельна основам. Отже, Е Ф паралельно Б С і паралельно А Д і дорівнює їх півсумі. Дорівнює їх півсумі. Як це півсумі? Тобто Е Ф дорівнює А Д плюс Б С і ділимо навпіл. Е Ф дорівнює А Д плюс Б С і ділимо навпіл. Зробили паузу і намалювали, побудували трапецію і її середню лінію.
Задача під номером триста двадцять сім. Давайте прочитаємо умову. Знайдіть основу трапеції, якщо її друга основа дорівнює дев'ять сантиметрів, а середня лінія сім сантиметрів. Отже, починаємо. Намалюємо схематично трапецію. Так, ось вона в мене є. Так. Позначимо її середню лінію, приблизно середина сторони, приблизно середина сторони, поєднали. Так, давайте запишемо, що це у нас буде трапеція А Б С Д, позначимо її вершини. І середня лінія О К. Отже, А Б С Д трапеція, А Б С Д трапеція, трапеція. Середня лінія сім, О К сім сантиметрів, О К сім сантиметрів. І давайте позначимо основу трапеції. Ми не знаємо, яка з них більша, яка менша, тому малюнок схематичний. Да? Можливо, потім вийде, що ми позначимо зараз ось цю основу дев'ять, да? А можливо, потім Б С буде дев'ять, тобто ще раз, малюнок у нас дуже-дуже схематичний. Отже, А Д дорівнює дев'ять сантиметрів. Знайти, знайти Б С. Розв'язок.
Отже, яка у нас сьогодні робоча формула? Середня лінія трапеції дорівнює половині суми її основ. Давайте запишемо. О К дорівнює Б С плюс А Д поділити навпіл. О К нам відомо, А Д нам відомо, будемо шукати Б С. Що ми зробимо? Домножимо на два і праву, і ліву частину. два множимо на О К буде два О К дорівнює. Тепер наші думки. Дивіться, беру інший колір. Якщо я праву частину домножу на два, що в мене буде? Ось ці двійки скоротяться і залишається просто Б С плюс А Д. Так, прибираю наші думки. Отже, що я напишу? Б С додати А Д. І звідси будемо шукати Б С. Це невідомий доданок. Від суми віднімаємо відомий доданок. два О К віднімаємо А Д. Б С дорівнює два множимо на сім і мінус дев'ять. два множимо на сім – чотирнадцять. Віднімаємо дев'ять – п'ять. п'ять сантиметрів. Отже, наша основа трапеції, да, яку ми шукали, дорівнює п'ять сантиметрів. Давайте себе перевіримо. І ще раз, середня лінія дорівнює половині суми основ. Основи у нас п'ять і дев'ять. п'ять плюс дев'ять – це чотирнадцять, ділимо навпіл, це буде сім. Отже, середня лінія у нас дорівнює сім, правильно. Будь ласка, зробіть зараз паузу та самостійно запишіть відповідь до задачі. Наступна задача, задача під номером триста двадцять дев'ять. Давайте запишемо. Номер триста двадцять дев'ять. Одна з основ трапеції дорівнює вісім сантиметрів, а друга удвічі більша за неї. Знайдіть відстань між серединами бічних сторін трапеції. Яка це відстань? Це і буде середня лінія трапеції, да? Отже, знову ж таки, схематично трапеція. Покажемо її середню лінію і позначимо все, що нам відомо. А, Б, С, Д наша трапеція. А, Б, С, Д наша трапеція. К, Л, давайте буде середня лінія. Отже, дано. Одна з основ трапеції вісім, а друга удвічі більша. Отже, Б С позначимо за вісім. Б С дорівнює вісім сантиметрів, а друга удвічі більша. Отже, А Д дорівнює два Б С. Будемо шукати відстань між серединами бічних сторін. Знайти, знайти К Л.
Отже, ка ель дорівнює, що це буде? Півсума основ, да? Б С плюс А Д – це сума основ, ділимо навпіл, півсума. Що це в нас буде? А Д у нас дорівнює два Б С. Отже, у нас буде Б С плюс два Б С, ділимо навпіл. один Б С плюс два Б С, це буде три Б С, ділимо навпіл. Отже, ка ель дорівнює три Б С у нас вісім і ділимо навпіл. вісім і два скоротили на два, це один і чотири. три множимо на чотири, дванадцять сантиметрів. Давайте зараз себе перевіримо усно. Ми розуміємо, що, дивіться, наші думки, да, зараз я візьму інший колір. два Б це, це два множимо на вісім, шістнадцять. Отже, у нас основи вісім і шістнадцять. вісім плюс шістнадцять – це двадцять чотири, ділимо навпіл дванадцять. Отже, ми правильно з вами знайшли середню лінію трапеції. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Наступна задача, задача під номером триста тридцять. Давайте прочитаємо умову. Середня лінія трапеції дорівнює тридцять сантиметрів. Знайдіть основи трапеції, якщо. І буде три варіанти. Перший варіант. Одна з них на вісім сантиметрів більша за другу. Отже, схематично трапеція. Давайте задачу будемо розв'язувати без даного знайти, да? Будемо проговорювати це. Так, і позначимо середню лінію. Так, отже, знову ж таки, А Б С Д моя трапеція, А Б С Д моя трапеція, Л О середня лінія. Отже, середня лінія трапеції дорівнює тридцять. Це буде для всіх трьох задач. Далі, перша задача. Знайдіть основи трапеції, якщо одна з них на вісім сантиметрів більша за другу. Що це у нас буде? Одну позначимо за х, а друга на вісім більше. Х плюс вісім. Як би ми це записали в дано? Що б ми написали, діти? Дано, А Б С Д трапеція, Л О середня лінія. Далі ми написали б, що А Д дорівнює Б С плюс вісім. Далі написали б знайти. Що нам треба знайти? Б С і А Д. Написали розв'язок і написали позначимо основу Б С за х. Тоді А Д дорівнює х плюс вісім. І все. І починаємо розв'язок. Середня лінія Л О дорівнює Б С додати А Д і ділимо навпіл. Що це в нас буде? Дивіться, Л О у нас тридцять.
B C – це х плюс А Д х плюс вісім ділимо навпіл. Далі, що будемо робити? Домножимо на два і праву, і ліву частину. тридцять множимо на два – шістдесят. Далі наші думки, коли ми домножимо на два праву частину, двійки скоротяться. І у нас залишається х плюс х плюс вісім. Що у нас буде? З іксами в одну сторону, без іксів в іншу. шістдесят віднімаємо вісім, дорівнює х плюс х, це у нас два ікс. При відніманні що ми отримаємо? п'ятдесят два дорівнює два ікс. Х дорівнює п'ятдесят два поділити навпіл. Х дорівнює двадцять шість. Отже, х дорівнює двадцять шість. Що це ми знайшли? Це ми знайшли основу B C. B C дорівнює двадцять шість сантиметрів. Тоді А Д дорівнює двадцять шість плюс вісім, тридцять чотири сантиметра. Отже, ми зараз з вами задачу розв'язали, отримали двадцять шість і тридцять чотири сантиметра. Подивіться на неї уважно. Я зараз буду витирати, тому якщо потрібно, зробіть паузу і допишіть. Я буду витирати і розв'яжемо другу частину цієї задачі. Ось це я все витру, ось це я витру і ось це я витру. Отже, зробіть зараз паузу, намалюйте ще раз цю трапецію, запишіть ще раз формулу для середньої лінії трапеції і проговоримо. Отже, одна з них, з кого з них? З основ, да? Нагадую, у чотири рази менша від другої. Отже, це означає, що одна буде у чотири рази більша. Якщо я B C позначу за х, тоді А Д буде чотири помножити на х. Що це у нас буде? Дивіться, тридцять дорівнює B C це х плюс А Д чотири ікс і ділимо навпіл. Домножили на два і праву і ліву частину. Що ми отримаємо? шістдесят дорівнює х плюс чотири ікс, це буде п'ять ікс. Звідси х дорівнює шістдесят, ділимо на п'ять, х дорівнює дванадцять. Це ми що знайшли? B C. Отже, B C дорівнює дванадцять сантиметрів. Тоді А Д дорівнює чотири помножити на дванадцять, сорок вісім сантиметрів. Зверніть увагу, коли ми просто записуємо значення, ось у нас, да, B це дорівнює сантиметр, я не беру в дужки. Да? Якщо ми розв'язуємо і отримали відповідь, сантиметри беремо в дужки. Отже, що у нас з вами вийшло? дванадцять та сорок вісім сантиметрів. Я зараз витираю, якщо вам потрібно, зробіть паузу і допишіть.
І розбираємо третю частину, отже, третю задачу. Відноситься як три до двох. Що це означає? Що одну ми позначимо як три ікс, а іншу як два ікс. Так, я витерла ел о, треба було не витирати, да? Ще раз напишу, ел о дорівнює бі це додати а де і ділимо навпіл. Отже, тридцять буде дорівнювати два ікс плюс три ікс і ділимо навпіл. Домножили на два, це шістдесят дорівнює два ікс плюс три ікс, це буде п'ять ікс. Уже ми таке розв'язували, да? Отже, що у нас з вами буде? Х дорівнює шістдесят ділимо на п'ять, це дванадцять. Що це ми з вами знайшли? Просто х, да? Поки що. Б це у нас дорівнює два ікс. два множимо на дванадцять, двадцять чотири сантиметра. А Д дорівнює три ікс. Отже, три множимо на дванадцять, тридцять шість сантиметрів. Отже, давайте себе перевіримо. двадцять чотири додаємо тридцять шість. Це у нас буде шістдесят, ділимо навпіл тридцять. Отже, середня лінія тридцять. Будь ласка, зробіть зараз паузу і напишіть відповідь до цієї задачі. До, до цих трьох задач у нас, так? Отже, ваша домашня робота дуже схожа. Знову ж таки, можете зробити дано, знайти і розв'язок тільки до першої задачі, а потім просто вже змінювати умову, підставляти інші значення. Отже, працюйте, я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!